Вітаю, друзі! Продолжаем продолжать. Але перед тим, як перейти до конкретної біблійної хронології, все ж таки, треба зауважити щодо цих календарів. Ви мені багато там теж про це писали. Моє відео стосувалося лише датування 25 грудня. Ви знаєте, що всі, і навіть москвини, Різдво святкують також 25 грудня, але за юліанським календарем. Якщо ви такий вірний парафіянин, <clears throat> у вас є, напевно, церковний календар. Відкрийте його, і ви побачите там дві дати. Дві дати. Одна дата буде співпадати з громадською датою, тобто з тим днем, який зараз у вас в громадському календарі. А друга дата, вона буде відставати. Тобто ви побачите, що насправді, от сьогодні 13 січня, але насправді в вашому календарі це 31 грудня. І в цю ніч з 13 на 14 ви маєте святкувати Новий рік. Тобто у вас зараз, ви живете в останньому дні 2022 року. У вас ще 23-й рік не настав, він тільки настане завтра. Але ви ж так не живете, тоді навіщо ця календарна шизофренія? Це справжня календарна шизофренія. Ви живете в роздвоєному календарі. І я зараз вам поясню, чому це дуже погано. Ну, по-перше, почнемо з самого банального. Різдво святкується завжди і святкувалось перед Новим роком. І навіть саме датування від Різдва Христового, зараз кажуть нашої ери, від Різдва Христового. Тобто, якщо ви Новий рік починаєте після Різдва Христового, тоді в цьому є логіка. Христос народився і від Різдва Христового, ну, не саме з цієї дати, там через тиждень після Різдва, але тим не менше, логіка зберігається від Різдва Христового, скількись там років. Але як можна святкувати Різдво Христове після Нового року? Після. Це <laughs> дурість. Тому в царській Московській імперії логіка була, бо там і громадський календар, і церковний співпадали. І тому, коли весь світ, ну, цивілізований, я кажу, Захід, значить, Європа, Америка, вони всі жили за григоріанським календарем, а, значить, москвини, Московська імперія за принципом «А баба Яга против», вони ще й досі трималися старого юліанського календаря. Але, принаймні, це було чесно, це було логічно, тому що датування в них абсолютно співпадало з григоріанським календарем, не співпадали дні. Які дні вважати за 25 грудня? Цей день вже співпадав в них з 7 січня григоріанського календаря, але вони казали: ні, ваш календар неправильний, він вигаданий папою в 15 столітті, чи в цьому, в 16-му, перепрошую. Значить, а ми ось тримаємося старого юліанського календаря.
Тому ми праві, а ви всі не праві. Але принаймні в цьому була логіка. Яка ж логіка була закладена у тому, що після того, як ціла країна перейшла на григоріанський календар, значить, а РПЦ вона залишилася на юліанському календарі. І таким чином всі ці дати вони змістилися. З'явилась календарна шизофренія, подвійне датування і піст, який триває перед Різдвом. Тобто, ви розумієте, от благими наміреннями вимощена дорога в пекло. Оце точно. Вони наче казали, ось ми за старину, ми за старий календар, але насправді цим вони насправді відокремили церкву від держави і від народу, тому що весь народ, все суспільство святкує Новий рік, а насправді ж то йде піст, якби йде Різдвяний піст, <coughs> а потім вони святкують Різдво. Дарунки діточки отримують на Новий рік, ялиночка на Новий рік, і хоча в цілому світі це називається Christmas tree, тобто це різдвяне дерево, а в нас воно вже називається новорічна ялинка. Тобто все змістилося на Новий рік. Новий рік стало святом головнішим. І для дітей воно стало головнішим, тому що всі вихідні, значить, всі подарунки під ялиночку і так далі. І Новий рік перейняв славу у Різдва. Тобто таким дійством, оце, знаєте, тримаючись за це датування, вони вкрали Різдво, просто вкрали Різдво. І я вже себе пам'ятаю, ми святкували Різдво, дійсно, але в нашій дитячій свідомості головним святом був Новий рік, тому що він йшов перший. Ми всі його очікували, ми всі чекали подарунків, солодощів, пускались феєрверки і так далі. Був стіл накритий тощо. В дитячій підсвідомості це було головне свято. А Різдво, ну це такий, як бідний родич, знаєте, коли доїдаєш те, що не доїли на Новий рік. Там ще холодці могли <laughs> залишитися, щось таке. Тобто ще не відійшли, ну це таке, як, пробачте за порівняння, сумне таке, знаєте, як відрижка після такого смачного наїдку. От ти вже наївся, а це щось таке ще тобі, довісочок такий. Це так було воно в свідомості усіх людей, які жили в Радянському Союзі. Тобто церква, це РПЦ, ФСБ або НКВД тоді, оцим таким рівненням за старину вона насправді відібрала у людей Різдво, у дітей Різдво. А ці діти потім повиростали. І вони не розуміють вже цього свята. Ви розумієте, це ну, щось таке чисто щось церковне. Воно вже припинило бути святом народу, святом людей. Ви вкрали у людей Різдво.
Так це случилося. Старий Новий рік, ну це ще менше. Це ще менше свято, і, власне, його вже майже ніхто не святкував. Ну так, це просто був привід зібратися, поїсти і побухати, <laughs> насправді. Тобто, це взагалі ніяких різдвяних чи цих, пробачте, новорічних відчуттів уже не було. Старий Новий рік взагалі не породжував будь-яких новорічних почуттів. Всі вже знали, що Новий рік стався, що ми вже живемо в новому році. І ці свята, вони як бідні родичі, десь там от тулилися біля нього. Це я зараз кажу не про календарі, не про богослов'я, я просто кажу про ефект. Тобто, який від цього відбувся ефект. А ефект від цього відбувся дуже прикрий, тому що все, що не роблять москвини, навіть якщо це з якимись з благими наміреннями, як вони це вважають або кажуть, все це зводиться на пси. Тепер стосовно самого ж календаря. Чи справді треба триматися юліанського календаря? Ось ви мені, до речі, зауважували, як взагалі могло це бути, значить, бо календарі мінялися за ці 2000 років, вони стільки разів міняли, та ніфіга вони якраз не мінялися. У 45-му році до Різдва Христового Юлій Цезар, і саме тому цей календар і називається юліанським, ввів по всій Римській імперії єдиний календар, якого всі притримувалися. Тому так, десь юдеї там вони вираховували по-своєму, але імперія офіційно, вона жила уся за юліанським календарем. І навіть місяці були ті самі. От місяць наш липень, він же, ну якби в більшості європейських мов він називається, значить, Юл, як тут, наприклад, у Словаччині, і Юль у Москвині. Це ж від Юлій, це місяць названий на його честь. Всі ці місяці, вони навіть мали такі самі назви. Ось децембр, це був місяць 10-й. Чому? Бо Новий рік святкували ж 1 березня в Римській імперії, в Візантійській імперії і в Україні. Аж до 1700 року Новий рік святкували 1 березня. Це дуже важливо розуміти, бо ви мені також казали, ось, значить, колядка, ви писали там хтось в коментарях, і не один писали, ось колядка, значить, що щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Яка ж, мов, ластівочка прилітає в грудні? Але, друзі, це не колядка, це щедрівка. І ви не розумієте банальних цих речей, бо щедрівки співалися на Новий рік, а колядки на Різдво Христове. На календи, до речі, ось календи. Календи вони якраз і були наприкінці грудня, на початку січня, тому і називають це календи або колядки, як в нас трошки переіначили цю назву. Але щедрівки – це було побажання багатого, щедрого Нового року. І оскільки ми, українці, від хрещення, Володимирового хрещення Русі, аж до 1700 року Святкували Новий рік 1 березня ще за старою римською, а потім візантійською традицією. Тому так, це був прихід весни, це був перший день весни. І тому, ну, може, ластівки ще й не прилітали, якби навесні <laughs> 1 березня, але тим не менше, ну, вже так співалося. Тобто людям бажався якби щедрий і багатий Новий рік. І так там і співається «Щедрик, щедрик, щедрівочка». Прилетіла ластівочка, стало собі щебетати, господаря викликати. І, до речі, якщо ви подивитесь на текст, то побачите, що там нема жодних згадок про Христа. В колядках є. Христос народився, зірка стала над вертепом і так далі. В будь-якій колядці є, а в щедрівках нема. Там ж хто там? Овечки, значить, окотилися, а ягнички народилися. Тобто, ну, це все пов'язано з народжуванням овечок, цих ягничок і так далі. Тобто, бажається, щоб був щедрий, багатий Новий рік 1 березня. Саме тому такі щедрівки і співали. Це не колядка, це щедрівка. В цьому була певна логіка, тому що зима, природа помирає, якби, а навесні народжується, тому і Новий рік логічно святкувати навесні. Так само і святкувалося і в Римській імперії, і в Візантії 1 березня. Ще більш логічніше було би святкувати взагалі 22 березня, коли день нарешті стає більший за ніч. Ось вони зрівнялися, так, це рівноденство, і потім день стає вже більший за ніч. Ну, але, друзі, добре, хай навіть так. Весною святкували. Взагалі наш календар доволі нелогічний. Я вам скажу навіть от слово місяць, ми кажемо місяць, 30 і 31 день. Але ж місяць, той, що на небі, луна, місяць, значить, місячний цикл, це 28-29 днів. Те саме й місячні у жінок, вони так і називаються місячні. Чому? Вони тривають 28-29 днів. Це все неспроста. Тобто і взагалі давні народи, вони рахували місяці по місяцю. Саме так він і називався, тому він так і називався місяць, бо по ньому рахували місяці, тобто молодик і так далі. Повнолуння. В цьому була логіка. Що таке 28 днів? Якщо ви поділите на 7 на тиждень, у вас буде рівно 4 тижні. Рівно 4 тижні кожний місяць. Якщо ви 28 днів помножите на 13 місяців, на 13, і, до речі, в давніх юдеїв, і в шумерів, в вавилонян, у єгиптян, місяців якраз було 13, ви отримуєте 364 дні, тобто майже стільки ж, скільки є і в сонячному році, 365. А один день це міг би бути просто додатковий день якийсь, ось там додатковий 1 чи 2 дні.
Щороку був би такий додатковий вихідний, тобто нульовий день, так би мовити, день нуль. <laughs> Ось і все. У вас був би рік із 13 місяців, по 28 днів кожного місяця, по 4 тижні рівно, і просто кожного року у вас би був ще один додатковий нульовий день. Ось і все. Здається, це дуже просто. Я навіть колись вирахував свій, знаєте, як Юлій Цезар там <laughs> розписав юліанський календар. Я колись написав свій календар. Звісно ж, його, <laughs> напевно, ніхто ніколи не прийме. Але якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я, може, колись вам його озвучу, розпишу. Він дуже простий, дуже логічний, бо все, що просте, все, що таке елементарне, певне, <clears throat> основне, фундаментальне, воно насправді дуже ефективне. Поменше треба всіх цих заморочок, потрібні прості, ефективні речі, в тому числі і в календарі. Ну, але ми ж не змінимо світ якби під себе. Хоча, хто зна, хто зна. Багато держав проходили через свої календарі. І так само навіть <laughs> та Французька республіка, вони там поводили свої місяці, термідори, значить, зробили декади, це ж звідти пішло, декада, десятиденка, значить, навіть спробували відмінити тижні, але тижні – це вже біблійна логіка, тижні не мають перериватися. Ось місяці вони можуть гуляти, дати можуть гуляти, але тижні – це логіка біблійна, закладена Господом Богом, вона не має перериватися. Але ми зараз, друзі, не про це. Так отже, щедрівка. Це була щедрівка. Щедрували, бажали щедрого нового року. Це не була колядка. Тому цей аргумент, він абсолютно безсенсовий і безглуздий, друзі. Ми говоримо про абсолютно різні речі.